На вулиці стояв погожий літній день. Усі контрольні написані, а шкільні зошити дбайливо відкладені аж до осені. Пора веселощів. Проте сувора реальність несла корективи у плани 14-річної Ганни Дащенко. Страшна звістка із уст близької людини – війна.
Мама десь пішла на другу вулицю і приходить. Каже, бачила куму, і вона сказала, почалась війна, бо всі поїзда, дежурний її був чоловік, ідуть без світа, без сигналів.
Тепер думати про розваги не випадало. Військові реалії диктували нові завдання – опанувати себе, знайти надійне сховище і роздобути їжу. Діяльність загарбників залишала можливості для виживання. Контроль поліцаїв обмежував ці засоби. У кого було більше жорстокості – у ворога чи у зрадника? Питання неоднозначне.
І ми йшли на поле, щоб добути той жменьку того зерна, принести додому. Помню, у одному місці знайшли, так хорошо соломку витруши несемо. А тут поліцаї в селі одібрали наші. А принесеш так тарілочку чи дві пригорщі, вже мама на ті жорни намелеш, ми ж утрьох тільки брати. Намели і так перебивались.
Батько нашої героїні під страхом бути вбитим на війні покинув родину і виїхав із села. До нелегких випробувань дівчини додалося ще й цькування сусідів.
2 роки ми в школу не ходили, сиділи вдома, батька не було, усі клювали, що виїхав, сам виїхав.
Із тремтінням у голосі Ганна Іванівна згадує військові часи, всеохоплюючий страх, що тяжів у повітрі, і безперервне здригання від кожного гучного звуку.
Боялись. Як тільки загаду, ми вже розбігаємось, вже й у погріб, і скрізь. Боялись дуже. І боялись і німці, боялись відправки в Німеччину, всього боялись.
Проте, окрім бажання зберегти життя, існують ще ідеї волі та незалежності. Саме вони змушують людей ризикувати власним життям задля перемоги народу. Однією з таких була рідна тітка нашої героїні. Проживаючи поблизу Тростянця, вона пекла і передавала хліб для партизанів. На щастя, поліцаї про це не дізналися.
Так вона каже, тихенько сидіть, тихенько. Вона пекла хліб, ото приходили вони туди до їх, забирали, але я їх не бачила.
А боятися було чого. Поліцаї відправляли селян на роботи до Німеччини за найдрібніші провини. Що чекало на тих, хто співпрацював із партизанами, годі й уявити.
Ну, сидимо на вулиці.
Як хтось крикне «поліція», розбігаємося, як руді миші. Усі. Боялись. Бояться боялись. Бо зразу за шкірочку тебе і в Германію.
Але люди бувають добрі й лихі незалежно від національності, переконана Ганна Іванівна. Їй особисто доводилось бачити німців, і не всі вони сліпо сповідували ідеї фашизму. Люди ставали жертвами політичних ігор.
Хлопці грають на мандолін, балалайку, гітару, ми танцюємо, все. То німець іде до якоїсь доші там. Іде на свідання. Сяде, розсуждає, що і Гітлер такий, і Сталін такий, в общем, обзиває їх.
Відчуття жаху і незахищеності з роками стали невід'ємною частиною людського життя. За сумними поневіряннями і трагічними звістками усе рідше проблискували промені радості. Проте надія на перемогу, чи радше на мир, не вгасала. Почуття не підвели.
Коли кажуть, бистро додому переодіться в форму, а яка форма після війни? У кого що було ж, ну все одно, хто багатший, хто зумів, у кого мама шила, там, хоч з простані, там кофточку пошила. Біжимо і на стадіон у Охтирки. На стадіон тут і об'являють, що кінчилась війна. Ми ж не знали ще нічого. Боже, скільки було крику, скільки плачу, скільки радості, обнімаються, не знаю, чи старі, а студенти взагалі. Тут знаєш, кінчилась війна.
Життя змінювалось, проте не так раптово, як хотілося б. Післявоєнна відбудова забирала чи не всі сили, а проблеми з харчуванням ставали все гострішими. Але в селах не чулося гулу військових літаків, а підвали вже не слугували прихистком від снарядів. Наша героїня нарешті продовжила навчання, ступила іще один крок до мрії стати вчителькою.
Як моя мама хотіла, щоб я вчитися, то мене випхнула вчитися. У кошулку вкинеш картошки, пирожки з повидлом, а повидло буряки натерті з вишнями, стушені. Добре.
Час іде. Війна давно минула, тривожні спогади усе рідше турбують Ганну Іванівну. Вона щиро сподівалася, що її діти ніколи не пізнають страху втратити волю або життя. У 87 біда підкралася занадто близько. Один із онуків нашої героїні призваний у першій хвилі мобілізації, інший подався у добровольці.
У мене внук у Києві. Він кончив академію. Призвали вже 5 місяців, ну в Києві, правда. А ми за його переживаємо.
Стійко витримавши усі випробування долі, Ганна Іванівна не змінила своїх поглядів і життєвих принципів, до чого закликає і нинішню молодь.
Ну, що я можу сказати? Треба перетерпіти все. І будь на своїх позиціях, яке у вас До чого у вас душа дужче лежить?
Стоять ясні погожі дні. Над нашими головами мирне небо. Раніше його треба було цінувати, нині виборювати, надалі берегти.